Johnson's Baby не щиплить очі. Цей вислів знають і маленькі діточки, і їх матусі. Таких успішних рекламних кампаній на пальцях перерахувати. Але сьогодні я хочу поговорити про компанію Johnson і Johnson. Те, як вони від ідеї перейшли до рішучих дій, про те, як їх уважність і важливість деталей, швидке реагування на зауваження привели до великого, неймовірно сильного конгломерату та як вони стали найбільшим постачальником медичного обладнання у США. тисяча вісімсот вісімдесят шостий рік. Троє братів Джонсонів, Джеймс, Едвард та Роберт, відкриють компанію у штаті Нью-Джерсі. Першим виробництвом стануть бинти, марля та спеціальні операційні тампони, які до цього приходилось формувати медичному персоналу. Це значно скоротило час підготовки до операції. До того ж, все було одноразове та стерильне. Брати працювали у тісному зв'язку з хірургами, враховуючи всі зауваження. Чи варто говорити, що це стало чималеньким проривом і поклало початок великому виробництву? У тисяча вісімсот дев'яносто четвертому році компанія випускає Johnson's Baby Powder. Чому та як це могло статися? І знову справа в спостережливості і швидка реакція на зауваження клієнтів. Вони дуже швидко зреагували на скарги медсестер, що бинти викликають подразнення шкіри, а пацієнти говорили, що гіпси натирають. Відповіддю на запит був тальк від Johnson. Цей продукт стає культовим і запускає весь бебі-сегмент. Згодом з'являються продукти, які нам дуже добре знайомі – дитяче мило, масло, шампунь і креми. Як притаманно великим компаніям, в яких все йде чітко, починається ера скуповування та поглинання інших успішних в суміжних напрямках підприємств. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році виходить шампунь No More Tears, той самий, що не щипає очі. Компанія набуває неймовірної популярності на весь світ через новий підхід догляду за дітьми, а після реклами стала символом дитинства. Мами в кожному куточку світу просто боготворили цей продукт. У тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році розробляють перший кардіостимулятор, схвалений еф ді ей, службою надзору за продуктами та медикаментами у США. А далі Johnson енд Johnson стає першим постачальником хірургічних роботів. У двадцять третьому році вони приймають рішення поділити бізнес-направлення, і споживча лінія виділена в окрему компанію Kenvue. Сьогодні Johnson енд Johnson – один з трьох найбільших медичних холдингів світу. У дві тисячі двадцять третьому прибуток сягнув понад вісімдесят п'ять мільярдів доларів. Їх основні напрямки – це вакцини, онкологія, імунологія, хірургічні робототехніка. Johnson енд Johnson в більшості асоціюється з дитинством, але це більше як ширма прикриття великого медичного гравця, який працює над поліпшенням взагалі медичної ситуації в всьому світі, для того, щоб люди, які мають ті чи інші вади або хочуть щось в собі переробити, не мали змогу не відчувати себе якось інакше або відчувати який-небудь дискомфорт. А з чим у вас асоціюється саме компанія Johnson енд Johnson? Напишіть в коментарях, мені буде приємно почитати і буде приємна ваша підтримка.